Всім привіт! Продовжуємо проходження S.T.A.L.K.E.R. Чисте Небо. Зараз ми знаходимося у госпіталі, будемо пробиватись через толпи моноліту. Наша дорога лежить до ЧАЕС. О, пальба.
На допомогу! Ми у пастці! Це біля входу!
Так, біжу, мужики, біжу. Так.
Хоч хтось відгукнувся. Слухай, на тім боці зали засіли снайпер та кулеметник.
Прикрийте! Я спробую зняти його.
Поворухнутися не дають. Чортівня! Ще б одного нерви не витримали. Найманцю, допоможи завалити того снайпера, інакше ми всі тут поляжемо. Кулеметника ми на хвильку візьмемо на себе, щоб ти зміг рвонути вперед. Чекай на мою команду.
Та чекаю.
Пішов!
Так, є. Кулеметчика зараз винесем також. Снайпер готовий. А, цього не можна обшукати.
Ну ж бо, ну! Добре, зараз знову спробуємо їх притиснути.
Снайпер готовий, кулеметчик готовий. Так. З цієї сторони винесли.
Молодець, так тримати.
А хрен вам. Ще готовий. По кому вони стріляють? Я же снайпера й того виніс. Ну ладно. Так, потрібно зберігатись.
Перший поверх прострілює кулемет. Не вилазь без моєї команди.
Да-да. Так він круто прострілює, що пісець.
Молодець, так тримати.
Дякую. Так, тут ми винесли. Патрони. О, аптечка. Зачот. Пішли, да? Четверо? Нічого собі. Оце вас виперло.
Блін. Вони підходять. Так. Блін. Ще готовий? Зберігаємось. Акуратно йдемо, головне. І йдуть тут ще, да? Чорт. Так, дохлий. Звідки ще стріляють? Готово. Не зрозумів, звідки. Патрони надо. Так, головне зберегтися. От блін. Коти. Я в пастки. Так, готово. Це з цієї сторони. Я якось вижив, йо-майо. Ще пруть. Готово. Так, переходимо на цю сторону. А де чисте небо? Я щось їх не бачу ніфіга. А куди далі? Блін. Либо знову скрипт якийсь зламався.
S.T.A.L.K.E.R, прикрий нас!
От блін, блін, блін.
Винось сволоту!
Так, дохлий. Блін, блін.
Винось сволоту!
Так, готово. Ще дохлий.
Рухайся далі, ми затримаємо противника.
А як мені рухатись далі? А, ці двері. Так, окей. Це друга частина госпіталя. Ой, блін, не хочеться сюди пертися. Ладно, давайте зробимо повноцінне збереження.
З тої сторони. Десь бачу. Стоп, стоп, блін. Значить, там і там. Окей. Знатиму. Так, дохлий. Блін, убили один одного. Ідемо сюди зразу тоді. Ти звідки тут узявся? Те, що ти обійдеш, це точно. Але мені не треба, щоб я подох. Так, готово.
База, это 021. Вижу отряд противника. С ними неопознанный сталкер. Жду указаний.
Готово.
База, вас понял. Атакую.
Ну на тобі. По факту можна заникатись ось там, отстрілюватись, а тоді вже думати, що робити. Поки чистонебовці будуть думати, блін, це довго пройде часу. Багато дуже. Так, готово. Так, готовий. Там ще преться хтось. Ще готово. Ой, як своєчасно.
База, это 021. Вижу отряд противника. С ними неопознанный сталкер.
Так, ні, не подох.
Жду указаний. База, вас понял.
Блін.
Атакую.
Ух ти, блін. Те, що тут вертушка ще, якось мене не дуже радує. А от граната мені не потрібна. Стоп. Є. Головне, щоб не було ніякої такої кулі, яка мене прикончить. Так, ніби нікого не бачу. Обходять.
Готово. Спалили своє місце знаходження. От вам і проблеми. Це. Ось для чого я тебе чекав і заряджав. Ух ти, блін. Дістав скотина. Що, ще хтось іде? По ідеї не повинен. Та блін. Значить, подохли. Тоді давайте сховаємось там, пройдемо. Спробуємо відбитися. Далі будемо робити бистрі збереження. І пробувати виживати тут якось. Так. Дохлий. Дохлий. Там ще хтось. Так, ще один готовий.
База, это 021. Вижу отряд противника.
От блін.
С ними неопознанный сталкер. Жду указаний.
Може як знизу, так студа. Так і студа.
База, вас понял. Атакую.
А звідки цей з'явився? Значить, пробуємо пробитися. Моноліту дофіга, треба засісти десь і відбиватися. Ух ти!
Ты покойник!
От ти, блін. Нежданчик вийшов. Так, давай. Та ну.
База, это 021. Вижу отряд противника. С ними неопознанный сталкер.
Так, є.
Жду указаний.
Те, що вона клине вже раз на раз.
База, вас понял. Атакую.
Так, готово. Двоє. Скоріше за все, сюди буде хтось перти. Ще один готовий. Там вертушка, да?
Блін. Там ще хтось є. Ні, йди нахрен. Ще один іди нахрен. Блін. Там двоє було. Що це? А ну-ка вилазь, скотина. Давай, давай. Я знаю, що ти там. Почала ковбаси. В стіні застряг, да? А де твій дружбан? Пісець, оце глюки. Так, зберігаємось, піднімаємось. Пробуємо. Нам головне відбитись від монолітовців. Вертушка не так страшно. Якщо чесно. А ну-ка, я зможу його витягти зі стіни? Ні, все. Це намертво. Так, перевіряємо ще раз знизу, зверху. О, блин, зачот. І таки я хочу використати одну штуку. Бульдог 6. Так. І шостий. Треба нижче брати. От, блін, не попадаю вже. Що, так не можете потрапити по мені, да? О. Готов.
От і все. А тепер пора смиватись. Бо моноліт тут до хрена й трошки. Так, зберігаємось. Беремо пушку. Так, там я трошки виніс їх прямим попаданням. Але чи вистачить цього чи ні, не факт. Зараз будуть паритися по мені. То дійсно краще тактика засідки, чим лобова. Враховуючи, що вони в екзах з гвинтарями. Я чую, десь біжить уже скотина. Чорт. Де? Десь знизу або зверху. Ух ти, блін, як я вижив. Готово. Так, пробуємо вийти. Спробував вийти, називається. Давайте на ту сторону. Звідки? Так, готовий. Так, що в нас на цій стороні? Ой-ой-ой. Чорт. Я не встигаю його й побачити, як він по мені вже палить. Так, є готовий. Краще зберігатися кожну секунду, бо ну його нафіг. Дійсно, вони можуть мене завалити на раз-два. О, є, знайшов. Ось тепер нам сюди. Тільки я не пам'ятаю, вверх підніматися? Ні, не вверх. Донизу. Так. І пробуємо пробиватися. Фінальний етап. Ох, їх тут аж буде до хрена, і я подохну сотні раз. Напевно. Так, готовий. Не бачу їх взагалі.
Акуратно. А це що за нахрен? Акуратно вийшов один. Так, значить там кулемет. Окей. Тоді виносимо ось цього і спробуємо винести кулеметчика. Щоб він мені тоді мороки не доставив. Так, готово. Ей, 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 тікай нахрен. Є, готово. Дивимось далі. Дохлий. Звідки?
Тримайся, ми йдемо на допомогу.
Ще дохлий. Дохлий. Ще один дохлий. Він десь зверху. Так, ще є готовий. Блін.
І гранату на десерт. Кушай гранату.
Є, вижив. Треба їх зразу перебивати, поки є ще така можливість. От блін. Готовий. Та я то це розумію.
Вот тебе гранату.
Іди нахрен своєю гранатою.
Молодця, дядьку! Витримав! Зараз ми їх кінчатимемо. Завалюйте проходи, щоб вони не змогли привести підкріплення. Є один, але ще один лишився. Просуваємося.
Що це? Блін. Ще готовий один. Треба просуватись якось.
Є другий. Підходи перекрито.
Так, ще один готовий.
Петре, розберися із кулеметником унизу.
Так, ще один дохлий.
Кладемо їх усіх.
На тобі. Ой ти, блін, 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 вибачаюся. Приношу вибачення. Так, готові.
От, блін, ці скоти, їх повно повсюду.
Центр, ми біля входу до катакомб. Що далі? Чую вас. Займіть позиції та отримайте вхід до катакомб. Основний загін на підході. Прийнято, виконуємо. Найманцю, ми затримаємо монолітівців, а ти спускайся до катакомб.
Окей, мужики. Буду спускатися. Ось і ЧАЕС.
Радий тебе бачити, найманцю. Сталося теоретично неможливе. Ми таки пробилися до самого центру зони, до станції. Багато в чому завдяки тобі. Петренко, перевір за сканером частоту КПК стрільця. Командире, стрілець зовсім поруч. Командире, це група розвідки. Є візуальний контакт зі стрільцем. Найманцю, піднімися на теплотрасу і перехопи стрільця. Ми прикриємо знизу.
Та без питань, лебедів.
Це електромагнітна рушниця. Теоретично, вона дозволить відключити псі-захист стрільця. Та без захисту таке потужне випромінювання ніхто не витримає. Рухайся назустріч стрільцю і намагайся упіймати його в приціл.
Да, без питань, тільки я тут буду користуватися багоюзом по одній простій причині. Бігати за ним по теплотрасі сенсу нема. Багоюз складається у тому, що коли він був на оцій позиції, потрібно було зробити бистре збереження. І зараз отгружаємось. Тепер дивіться, він по якійсь причині піднімається назад, наверх. І ми можемо по ньому ще стріляти і тим самим знімати його псі-захист. Це єдиний адекватний варіант у даному випадку пройти. Тому що бігати по теплотрасі, коли у нас постійно міняється зброя, при кожному стрибкові у портал, якось не дуже весело. Так, зберігаємось і отгружаємось. Тепер він знову піднімається наверх, а ми виконуємо те, що й хотіли. Так.
Тут трошки не перероблено той момент, що дійсно у стрільця псі-захист доволі потужний. І поки він по цій дорозі біжить, це не просто буде у нього зняти весь псі-захист. Так, збереглися. Отгружаємось. Може хтось скаже, що це не чесно. А я скажу, ну його нафіг. Я манав бігати за ним по всій території ЧАЕС. Плюс він доволі бистро бігає. І він безсмертний, його моноліт не прикончив. Так. Ще раз. Давай, давай, давай. Лебедєв, де ж твоє сповіщення про те, що в нього фактично нульовий захист?
Псі-захист стрільця майже на нулі.
О, є.
Ну ж бо ну, ще трохи і ти вирубиш його зовсім.
Є.
Значить так, псі-захист стрільця відключено, а без нього лишилося хіба почекати трохи. Що показують прилади? Аномальна активність знижується. Чорт, зовсім не те, на що я очікував. Рівень аномальної активності просто зашкалює. Маячня якась. Зона мала заспокоїтися. Що? Що коїться? Ах, голова, моя голова!
Ну от і все, друзі, ми закінчили проходження S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо. На цьому будемо завершувати сьогоднішню серію. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте про сповіщення. Всім дякую і всім бувайте!